Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Сьогодні задумуємось над Словом Божим, яке читаємо з Євангелія від Святого Луки, 11 розділ, вірші з 1 по 13. І сталося, коли в одному місті він молився і перестав, один з учеників його сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив учнів своїх. Він сказав їм: Коли молитесь, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав їм: Припустімо, що хто-небудь з вас, маючи друга, прийде до нього опівночі і скаже йому: Друже, позич мені 3 хліби, бо друг мій зайшов до мене з дороги, і я не маю чого дати йому. А той зсередини сказав би йому у відповідь: Не турбуй мене, двері вже зачинені, і діти мої зі мною на постелі. Не можу встати і дати тобі. Кажу ж вам, якщо він не встане і не дасть йому по дружбі з ним, то через невідступність його, вставши, дасть йому, скільки той просить. І я скажу вам: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Який з вас, батьків, коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить риби, подасть йому змію замість риби? Або якщо попросить яйця, подасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати дітям вашим, то тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у Нього.
Це є Слово Господнє, слава Тобі, Христе. Сьогодні Слово Боже говорить нам дуже важливу річ про молитву. Молитва, як знаємо, це є діалог з Богом, це є розмова з Богом. І цей уривок Святого Писання показує нам, в який спосіб кожен з нас має молитись, тобто, як потрібно розмовляти з Богом. І що цікаве, цей текст говорить нам, як Бог хоче бачити нашу молитву. Тому що, коли ми слухали від початку Євангелії, говорить нам, що учні запитали Ісуса, як мають молитись. І ця молитва, яку ми сьогодні чуємо, це є інструктаж самого Ісуса Христа. Так маєте молитись. І перший раз учні почули молитву Отче наш, яку називаємо сьогодні молитвою Господньою. Друга справа, маємо звернути увагу на те, що ця молитва – це є наше відношення до Бога, наша довіра до Бога, яка вчить нас пізніше добрих, правильних відносин до наших ближніх, до наших друзів. Ісус наводить такий приклад, що один чоловік прийшов до свого друга і просить: дай мені 3 хліби, бо мій приятель з дороги прийшов, я не маю що йому дати. І цікава річ, тут можемо зауважити, що Ісус каже, прийшов опівночі, тобто вночі. Ніч це не означає 12 годин ночі, але це є темрява нашого дня, це є якась людська помилка, це є незнання людське, це є, можемо навіть назвати, депресія людини. І в такий момент, в духовну ніч, потрібно йти до друга, який може нам дати добрі дари. Добрі дари – це завжди дари Бога. І чому він просить про 3 хліби? Тому що тут є така вже скрита думка про Трійцю Святу. Господь є нашим хлібом. В Богові ми можемо годувати свою душу, накормлювати свою душу. І остання річ, на яку хочемо звернути увагу, Ісус нас заохочує до того, щоб ми діяли. Якщо хтось шукає, знаходить. Знаходить той, хто справді шукає. Відкривають тому, хто стукає. І отримує той, хто просить. І каже Ісус, якщо навіть погані люди, люди, які не вміють робити добра, роблять це добро, тобто батько ніколи не дасть камінь дитині замість хліба, то що допіру Отець Небесний? І це є наше запевнення, що Господь, наш Небесний Отець, завжди нам дає те, що є для нас найкраще. А ми маємо Його просити в цій молитві, яку нас навчив Ісус Христос, і яка розпочинається: «Нехай святиться Твоє ім'я, Отче наш, не мій, але наш». Тобто молитва, навіть якщо людина її молиться сама особисто, це є молитва спільнотова, молитва цілої церкви, молитва вселенська. Тому просімо, щоб Бог нас завжди підтримував в таких молитовних відносинах, а ми отримували Його ласку, яку Він хоче нам дати. Амінь. Слава Ісусу Христу, навіки слава!